У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало двадцять чотири людини. Щогодини одна тисяча чотириста сорок. Щодня тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят. Чотири з половиною мільйони українців було знищено за два роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Помста за нашу свободу. двадцять восьмого листопада о шістнадцятій нуль нуль запали свічку пам'яті разом з усією Україною.